Привезли кабінети для кухні, будемо встановлювати. Процес іде. Зараз будемо верхні ставити. Ставили цей кабінет, поміряли той, що який буде посередині, а він не поміщається. Зараз стіну, стіну ріжемо і будемо кабінет туди сунути. Буде діло, Ярик? Ви як файно вийшло. Заховали частину кабінету в стіну. Все файно зійшлося. Найс. Все, готова кухня. Петрович, тобі подобається?
Не дуже.
Ні? Нормально є, файно. Чого ти?
Ні, зроблено гарно, нема базару.
Професійно, так? Да?
Да, зроблено гарно, ну тут не.